Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Я вітаю в нашій студії нашого студійного гостя, це президент Інституту глобальної політики Олег Березюк. Пане Олегу, вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Дякую за увагу до Українського радіо.
Спасибі за запрошення.
Ваша точка зору стосовно нескінченних дедлайнів президента 47-го Сполучених Штатів Дональда Трампа. Скорочено в черговий раз строки до Путіна до 10 днів, але Росія зволікає з предметною відповіддю. Це те, що кажуть на слуху, на виду в соцмережах. Медведєв знову почав погрожувати Трампу, а Пєсков, прес-секретар Путіна, заявив, санкції на Росії не страшні. На що спирається таке рішення Росії?
Таке рішення Росії спирається тільки на одне. Сполучені Штати Америки конкурують з Китаєм. І це є основною причиною того, що Росія себе поводить таким чином. Порівняти військову потугу Сполучених Штатів Америки і її союзників, порівняти військову потугу Росії і її союзників із Західним блоком, з блоком НАТО, ну, я думаю, що тут не треба далеко йти, подивитися відкриті джерела інформації, і зрозуміло, що це все не на користь Росії. Але оскільки Сполучені Штати вбачають з боку Китаю конкуренцію, вони не хочуть розвалу Росії, тому і от склалася така ситуація, яка є сьогодні. Насправді в Путіна виникли проблеми тоді, коли його план «Київ за 3 дні» не вдався. І після цього вже було зрозуміло, що якщо Україна не впала, далі союзники будуть підтримувати і не дадуть Путіну перемогти. Тому що перемога Путіна над Україною – це поразка Заходу, а в Заходу немає жодних підстав для того, щоб отримати поразку від Росії. Що хотіла Росія, зрозуміло. Хотіли завоювати Україну, відновити Російську імперію і далі здійснювати експансію на Захід, ну не тільки на Захід, на Схід, ну так, як це було колись. Коли цього не сталося, зараз вже очевидно, що Росія цю війну програла. Да, ще йдуть бойові дії, да, ще немає остаточного там рішення по ситуації, яка склалася, але те, що Україна вистояла, можна вже говорити однозначно.
Якщо аналізувати рішення президента Сполучених Штатів Америки, зокрема в частині погроз 10 днів чергових, якщо після цього не буде конкретних кроків з боку Москви до припинення вогню, в напрямку перемир'я, тоді Дональд Трамп запроваджує той самий санкційний закон багатостраждальний, з огляду на те, скільки він уже, так би мовити, лежить.
Згідно з яким запроваджуються пекельні санкції проти тих країн, які будуть купувати російські енергоносії. Вже відома реакція Китаю. Китай сказав, що він не буде зважати на цей законопроект і продовжуватиме, тому що йому вигідно купувати російський газ і нафту за зниженими цінами, цього робити. Є якісь обнадійливі прогнози в частині того, що може бути після цих дедлайнів 10 днів?
Ну, перше, будь-які економічні санкції, вони будуть впливати на хід війни. Будь-які економічні санкції, вони будуть впливати на хід війни. Очевидно, що економіка Сполучених Штатів Америки набагато потужніша, ніж економіка Росії і її союзників. Тому розраховувати на те, що через 10 днів щось зміниться на користь Росії, нереально. І ті заяви, які робить Пєсков, Медведєв, це більше таке потрясання повітря. Що стосується Китаю, з одної сторони, Китаю вигідно купляти дешеву російську нафту, а з другої сторони, Китаю невигідна війна в Україні. По одній простій причині. Через Україну йдуть торгові шляхи, через Росію, через Білорусію торгові шляхи на Європу перекриті, і економіка Китаю страждає, тому що вона імпортозалежна, тому що їм треба продавати свої товари, і чим більше буде товарообіг, тим буде потужніша економіка Китаю. Що стосується Трампа, знову ж таки, як попередній президент Джо Байден, так і нинішній президент, вони все-таки сподіваються на те, що Росія стане демократичною з часом і буде на стороні Сполучених Штатів в протистоянні з Китаєм. Я так не думаю, я думаю, що це велика помилка. Я абсолютно переконаний в тому, що Росія в такому вигляді, в якому вона є, існувати не повинна, тому що її імперські амбіції будуть постійно підштовхувати до нових завоювань, до нових експансій. І якщо Росія не зникне із політичної карти світу, то проблеми будуть не тільки в Україні, а й всіх її найближчих сусідів.
Як ви думаєте, погрози Дмитра Медведєва, колишнього президента Російської Федерації, в принципі, розпочати війну з Сполученими Штатами Америки через заяви Дональда Трампа, через постійні прогнози, як це кваліфікує путінське оточення, це більше блеф чи в Москві допускають ймовірність такого кроку?
Кінець Росії наступив тоді, коли вона напала на Україну. А говорити про те, що Росія оголосить війну Сполученим Штатам Америки і виграє цю війну, ну якщо вони хочуть програти її за декілька годин, вони її програють.
Ну, це абсолютно несерйозно, це так, це блеф і такий блеф примітивний, дешевий, я навіть не знаю, на кого він розрахований.
Ну, поки що констатуємося на двох моментах. Є дедлайни Дональда Трампа, Росії дано 10 днів, після цього може бути запровадження цього пекельного санкційного законопроекту або щось інше, як загадково сказав Дональд Трамп, це перше. І друге, Китай, повідомляє агенція Reuters, відмовився виконувати вимоги США стосовно купівлі російських нафти і газу. Як ви, пане Олегу, взагалі оцінюєте ці прогнози нескінченні про те, що війна буде тривати до, називаються, прогноз МВФ був до кінця 2025 року, сьогодні називають уже 2026 рік. Якийсь видимий рубікон, на який ми маємо орієнтуватися, він існує, чи це залежить від сукупності обставин, скоріше за все?
Повертаємося в період 3,5 роки тому. Всі прогнози були, що Україна не витримає більше 3 днів. Пам'ятаєте, да, що Україна програє, Росія завоює Україну за 3 доби.
Ви знаєте, я весь час пригадую спогади колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, який перед великим вторгненням був в Білому домі, і коли він згадував, коли на мене дивилися Джо Байден, Джек Салліван, в їхніх очах я читав ніби так, що вони вже прощалися зі мною. Оце от фраза, яка найбільш відповідає і характеризує той момент драматичний.
24 лютого я разом із своїми колегами піднялися, взяли зброю в руки і почали боронити Україну. Тому на третій день, коли ми побачили, як Росія воює, які вони застосовують тактичні прийоми, яке озброєння, в мене навіть на Фейсбуці була публікація на третій чи на четвертий день війни, де я сказав, що Росія цю війну програла. І ми бачимо, що 3,5 роки війни, а вони не просовуються нікуди. Сьогодні дуже велике значення має економіка, техніка. Ну, звичайно, що людський потенціал, але якісний людський потенціал, той, який вміє працювати з технікою. Коли подивитися на події на фронті, українці на декілька голів вищі в інтелектуальному плані і в плані мотивації, ніж росіяни. Тому що подивимося, хто, от навіть по тих, хто потрапляє в полон, яка мотивація? Борги – раз, безробіття – два, тобто йдуть за гроші. Далі, якщо подивитися, хто воює, звідки мобілізують? Мобілізують не з Москви і не з Санкт-Петербургу. Мобілізують із депресивних регіонів і мобілізують із тих регіонів, де складна демографічна ситуація. Що я маю на увазі? От візьмемо Північний Кавказ. На Північному Кавказі найбільша щільність населення, на Північному Кавказі багато молоді, і молоді, яка не задіяна, яка без роботи, яка завтра може проявляти, ну, масове незадоволення, що для Росії буде, ну, надзвичайно складно вирішити.
І знову ж таки, подивіться на територію Росії. Це найбільша країна в світі за територією. 11 часових поясів. 8... Да. Найбільша за територією, але цю територію населяє всього-навсього 144 мільйони населення. І межує 16 країнами. І якщо тільки у Росії виникне конфлікт ще з кимось, крім України, їм реально не буде ким захищати свою територію. Реально не буде ким. Всі сили зараз кинуті на Україну. І те, як вони воюють, ми бачимо, що ми їм можемо протистояти ефективно, і завоювати вони навіть Україну не зможуть. А коли йде мова там про Сполучені Штати Америки, там про інші країни НАТО, ну, несерйозні заяви.
Я думаю, ваші слова, шановний пане Олего, підтверджує прості викладки. Ваші колеги казали, що для того, щоб завоювати і утримувати таку велику країну за територію, за населення, як Україна, потрібно принаймні дві окупаційні армії, тобто та, що воює на фронті, і та, що буде виконувати функції поліцейських сил у великих містах. Мінімум дві, а насправді може більше. І ми розуміємо, що ця ситуація і ця можливість, вона неможлива для Росії з будь-якої точки зору.
В 2014 році, коли почалася війна, генерал Палій мені сказав таку фразу: що вони творять? Куди вони лізуть? У нас же буде стріляти кожен кущ і кожне вікно. І, ну, так воно і сталося. Коли росіяни напали на Україну, мотивація українців захищати свою державу, свою незалежність була надзвичайно високою. І тому навіть якби теоретично вони зайшли і там щось завоювали, то був би партизанський рух повномасштабний, діяло підпілля, і їх би знищували б на кожному кроці.
Давайте поглянемо на роль Північної Кореї, яка забезпечує, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на цьому етапі широкомасштабної війни близько 40% потреб Росії в снарядах. До того ж, планує відправити на фронт нову партію, називається цифра 30 тисяч своїх солдат. Головне в цьому, незважаючи на те, скільки їх б'ють, та що залишаться, або ті, що залишаться, вони будуть збагачені бойовим досвідом. І це з точки зору військово-політичного керівництва Північної Кореї є головним плюсом в цій ситуації.
Піхота має значення, але це не Друга світова війна і не Перша світова війна. Сьогодні воює техніка. Подивіться, от такий дуже простий приклад. Ще там, ну, 10 років тому Високоефективними на фронті були снайпери. Але найкраща снайперська гвинтівка працює десь, ну, максимум 2-2,5 кілометри, максимум. А найгірший оператор дрону працює, ну, мінімум на 5 кілометрів. Розумієте, да, про що я кажу? Тому наскільки техніка розвивається швидко, наскільки змінюється ситуація на фронті, що ну, тут говорити про те, що там хтось пришле в Україну багато живої сили, ну, ця жива сила дуже швидко випарується. Тому говорити про те, що Північна Корея відіграє якусь там ключову роль, плюс ті боєприпаси, які в них є, вони не такої якості, як, наприклад, західні. Да, їх багато, але їх застосування не є ефективним настільки, наскільки розраховують росіяни.
Якщо повертатися все-таки до того питання, яке, на думку багатьох експертів, має стати вирішальним чинником на цьому етапі війни, тобто запровадження цих самих жорстких санкцій з боку Сполучених Штатів Америки, обкладання митами тих країн, які купуватимуть російські енергоносії, то варто навести, очевидно, точку зору наших ворогів. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, я цитую агенцію РБК Україна, що Росія виробила певний імунітет до санкцій і готова до нових економічних обмежень. Ми досить довго живемо під величезною кількістю санкцій, наша економіка функціонує під величезною кількістю обмежень, звичайно, певний імунітет у нас вже вироблений з цього приводу, зазначив Пєсков і зауважив, Росія фіксує заяви, які надходять від президента США Дональда Трампа і інших міжнародних представників з цього приводу. Все-таки бояться вони чи не бояться?
Давайте згадаємо Радянський Союз. Радянський Союз був набагато потужніший, ніж сучасна Російська Федерація. Чому розпався Радянський Союз? Він не витримав гонку озброєнь. Війна в Афганістані – це була остання крапка, яка поставила останнє, що поставило крапку в історії Радянського Союзу.
Останній цвях у труну.
Так. І війна в Україні набагато складніша для Росії, ніж війна в Афганістані. Набагато складніша. І тому говорити про те, що російська економіка витримає цю гонку озброєнь, конкуренцію із Заходом в економіці, в озброєнні і в війні з Україною, я в це абсолютно не вірю, тому що, ну, це нереально. Ну, то, що говорить Пєсков, то, що говорить там оточення Путіна, говорять швидше всього для того, щоб підняти якось дух тих людей, росіян, яких вони загітували на цю війну. Але виникає одне просте питання: навіщо росіяни напали на Україну? От що вони тут забули? Для чого їм ця війна? Абсолютно вона їм не потрібна. Но те, що вони зараз зробили, вони вже дуже, особливо керівництво російське, воно дуже добре розуміє, завершити війну, Вони не можуть. Продовжувати цю війну вони також не можуть. Тому що завоювати вони Україну вже не завоюють, це очевидно. Якщо вони не завоювали за 3 дні, треба було відповзати назад, там перегруповуватись, щось там думати. Ну вже пізно. Зараз вже 3,5 роки війни, економіка виснажена, ресурси виснажені, проблем внутрішніх в Росії дуже багато, і я абсолютно переконаний в тому, що зараз для того, щоб врятувати ситуацію, тут треба змінювати керівництво Росії, в першу чергу Путіна і його оточення, притягувати їх до кримінальної відповідальності як воєнних злочинців. Ну, тут є різні сили в Росії, які готові до цього. І багато хто із так званих демократично налаштованих опозиціонерів кажуть, що ми готові, ну, грубо кажучи, здати Путіна, але залиште Росію такою, якою вона є. Маю сумніви, що це доцільно робити. Росію треба розбирати на запчастини, тому що прийде нова влада, імперське мислення росіян, воно нікуди не дінеться. І якщо ми не зробимо з Росією те, щоб вона перестала бути небезпечною для всіх її сусідів, то ми можемо очікувати через декілька років нового нападу. Тому тільки, тільки, тільки демілітаризація Росії може врятувати ситуацію.
Якщо все-таки говорити про взаємини Путіна і російських еліт, чи можна сказати на цьому етапі, що цей контроль жорсткий, чи всередині російських еліт визрівають ті самі настрої, коли вони можуть, умовно кажучи, піти на якийсь сепаратний мир, домовленості для того, щоб змінити режим?
В російських еліт виходу немає іншого. Якщо вони хочуть залишитися в цивілізованому світі, якщо вони хочуть, щоб їм залишили те, що у них було за часи, коли вони там займалися бізнесом, коли вони мали відповідну владу, коли вони впливали на прийняття політичних рішень, то в них зараз вихід тільки один – це усунути від влади Путіна. Якщо цього не зробити, Путін буде продовжувати війну, тому що він не може сказати росіянам, що ми цю війну навіть не то, що програли, що ми її не виграли. Тоді виникне до нього запитання, а навіщо ми туди йшли? Для чого ми починали цю війну? Друге, повернуться із фронту люди, які величезні заробітні плати отримують, величезні компенсації за участь в бойових діях отримують. І далі вони повертаються в Росію знову на жебрацьке існування.
От. А коли ви говорите про очищення, що війна – це очищення, ну коли вони із своїх тюрем, да, ну вони так говорять, да, а коли вони із своїх тюрем позабирали людей і коли їх кинули на м'ясні штурми, ну це не тільки з тюрем, там і хворих багато було, і, ну, да, вони якимось чином вирішували для себе цю проблему, ну це якби їх проблема.
Вони так говорять.
От. Але те, що для нас агресія з боку Росії – це можливість ще раз підтвердити, що українці і росіяни – це не одна нація, і підтвердити всьому світу. І те, що ми ведемо справедливу війну, ну, ми її будемо вести до переможного кінця.
У нас залишається фінальна хвилина. Ризикнув би вас, пане Олегу, запитати все-таки, на який сценарій орієнтуватися. У вас є уявлення, ситуація на фронті, чи вистоїмо рішення Трампа, чого очікувати найближчі місяці?
Ну, виходячи з тої ситуації, яка сьогодні є на фронті, можу сказати однозначно, що ми вистоїмо. Але нас більше турбує тил. І ті процеси, які відбуваються в політиці, нас надзвичайно турбують, тому що дестабілізація всередині країни, вона може завдати дуже багато шкоди фронту. І тут Путін і його оточення, він все-таки колишній співробітник КДБ, він знає методи роботи спецслужб, що стосується там диверсії, що стосується різного роду психологічних операцій, тут він маестро. От. А коли говоримо про фронт, там більш-менш стабільна ситуація.
Президент Інституту глобальної політики Олег Березюк був студійним гостем Українського радіо.